Добрий день! А чи знаєте, біля якого дерева я зараз знаходжуся? Справді, я знаходжуся біля вишні. А знаєте, що перші згадки про вишню датуються аж восьмитисячним роком до нашої ери? І саме на території сучасної Туреччини з'явилися перші дерева, які назвали вишнями. А до речі, а звідки ж походить назва слова вишня? А виявляється, від давнього німецького слова вишня, яке перекладається як черешня, дерево, яке дає дуже смачні плоди. А от в давньолатинській мові існує слово віскус, яке означає пташиний клей. Тож вишня – це дерево, яке має плоди і, відповідно, липкий сок. А от на території нашої держави, України, вишня є символом саме жінки, символом саме дівчини і символом рідної неньки України. А чому? А тому що вишня має ось такий прекрасний-прекрасний білий цвіт, який символізує невинність, чистоту, красу, яка дійсно асоціюється з жінкою. А наша Україна, вона є чистою, вона є прекрасною, вона є дуже-дуже щирою. А чому саме вишня, така назва у нас? Тому що це від слова вишина, вись. Дерево, яке тягнеться високо-високо своїми гілочками до неба, до Господа. І не випадково наші пра-пра називали вишню божественним деревом. Ось так. Знаємо українську мову, вивчаємо етимологію слів української мови і, відповідно, історію нашої держави. До побачення!